Привіт, я Псевдо Геймер, і мені подобається Sea of Thieves. Привіт, Псевдо. Вона мені подобається, але я в неї не граю. Я обожнюю естетику, стилістику, всі ці піратські активності, але навіть якщо я граю не сам, всю мою команду з легкістю розвалить якийсь скажений місцевий задрот, який в грі реально живе. Забере всі мої скрині, прапори, ящики і пообсикає всю команду, пафосно пританцьовуючи. Я таку фігню не люблю. Грати з рандомами у Sea of Thieves варік такий собі, бо взаємодії там доволі багато мало бути з командою, але ось ці інтерфейси від Microsoft. Ех, через них віддавати швидкі команди дуже незручно, а говорити голосом, ну, це часто перетворюється на спілкування глухого з німим. Або з друзями в Discord, або соло. Все, що лишається інтровертам по типу мене. Але все це я до чого? Нещодавно вийшла така груля, як Wildgate, яку всі одразу ж охрестили Sea of Thieves у космосі. Так-то воно так, але зовсім не так. А чому я так вважаю, я і хочу розповісти. Хоч це і не буде пряме порівняння цих двох ігор. Скоріше враження, досвід, що сподобалось, що ні. І як би я охарактеризував її, замість того, щоб сказати «це клон моря крадунів». Що ж, почнемо. Wildgate – це кооперативний pvpve екстракшн шутер, в якому потрібно або знайти деякий артефакт і звалити з ним через ту саму дику браму, вона ж wildgate, або ж винищити усіх своїх суперників дотла. Винищувати потрібно не на якихось там локаціях, хоч і таке можна, а у 95% випадків у відкритому космосі на власних лоханках. На даний момент їх тут 4 види. Відрізняються цілісністю корпуса, воно ж здоров'я човна, швидкістю підняття щитів, швидкістю польоту, кількістю і розміщенням гармат. Але кожен з них не має додаткового обладнання. Але лізти зі стоковою конфігурацією на перший же ворожий корабель, ну, така собі ідея. Без додаткових щитів, відновлення боєзапасу, на стокових гарматах, скоріш за все, бій для тебе скінчиться доволі швидко. Хіба що можна спробувати маневрами звалити від нав'язливого противника. Про це трохи далі. Щоб прокачати своє космокорито, можна і треба навідатись у місцеві данжі. Тут це космічні станції, астероїди і тому подібне. Після виконання нескладних місій по типу «відремонтуй» і або «зачисть локацію» відкриються двері до схорону з цінним лутом, корабельні гармати різних типів, підсилення щита, підтягуючий промінь, генератор боєзапасу тощо. Благо, взявши в руки цей лут, можна одразу телепортуватись на корабель, а не летіти своїм ходом. Гармати встановлюємо відповідно на гармати, а додаткове обладнання на спеціальні місця для встановлення модулів. Згодом доведеться обирати, що для команди краще на певному етапі. Комбінувати прилади можна на ходу.
Навіть під час бою, переносячи більш потужні гармати на інше місце, якщо в тому є тактична потреба. Бо пілот-ідіот ігнорує прохання повернути корпус трохи вбік, щоб задіяти 3-4 гармати замість двох передніх. А постійно вихоплювати штурвал одне в одного з часом набридає. Саму ігрову сесію правильно було б розділити на умовні три частини. Перший – це лутання PvE локацій для прокачки корабля. Другий, власне, полювання на артефакт, і третій, який часто поєднується з другим, це полювання на інші екіпажі. На мапі вони не показуються, хіба що можна наблизитись до них на малу відстань, або ж можна сісти за керування FPV дроном-розвідником. В цьому режимі можна досліджувати космос на наявність цікавих локацій з лутом, паливних або крижаних астероїдів, локації з артефактом, бо спочатку невідомо, де він є, і зрештою сканування ворожих кораблів. Буде дуже круто, якщо розвідник у команді дійсно розвідник і не йде суворо по вектору руху корабля. Бо якщо бачиш розвідник, очікуєш з того напряму і сам корабель. Тобто це легкий шлях, щоб видати свою позицію. Це може бути не дуже прикольно, якщо граєш проти скілової команди або команди, що встигла непогано залутатись. Такі чуваки і чувіхи розвалять твоє корито доволі швидко. І не допоможе ні форсаж, ні запаси льоду. Оу, я ж про це ще не розказав. Вище я згадував про паливні і крижані астероїди. Крижані охолоджують реактор і, по суті, ремонтують корабель. Паливні ж дають змогу вмикати форсаж, тобто на звичайній швидкості ми можемо літати і так, але часто для виконання маневрів життєво необхідним є саме форсаж. Чи ти наздоганяєш корабель з артефактом на борту, що прямує до брами, чи ти сам є таким кораблем. Або ти хочеш виконати хитрий маневр, зробити пірнання під вороже корито, щоб зайти йому взад, або облетіти астероїд, за яким сховався, і таким чином врятуватися втечею, або стати з переслідуваного переслідувачем. Але все не обмежується лише корабельними баталіями. Як і у морі крадунів, тут можна висадитись на ворожі лоханці і влаштувати диверсії. Перегріти реактор, що спричинить пожежі по всьому кораблю, зменшуючи загальне здоров'я. Це ж також посіює хаос серед ворожого екіпажу, особливо якщо вони не дуже зіграні. Гаситимуть пожежі, ремонтуватимуть розбиті ілюмінатори, шукатимуть космодесантника, тобто тебе, замість того, щоб стріляти по твоєму кораблю і маневрувати. Але те ж саме, втім, може спіткати і тебе. От вже ламаються двері, вікна і п'яний капітан тут ні до чого. Де щось палає, і це зовсім не твоя дупа. Це двоє диверсантів вже роблять свою смердючу справу. Один ззовні ламає двері і вікна, інший перегрів реактор і прибиває кожного, хто намагається покращити ситуацію. Тобто мене. Бо решта команди вирішила зайнятися своїми справами, а саме лутати астероїд, позбирати паливо, чом би і ні, коли на твоєму кораблі пожежа. Але такий треш у моїй команді був доволі рідко. В основному всі були доволі адекватні. Ну або ж просто новачки, яким я по суті теж іще є, <laughs> але які не роблять відвертий треш. Матчі підбираються протягом 1,5 хвилини. Потім нас переміщують у місцевий ангар, типу хаб на ще кілька хвилин. Тут можна робити як абсолютно непотрібні речі по типу стріляння по чужих екіпажах, так і більш корисні. Наприклад, запускання феєрверків, літання на ручній ракеті через кільця, зависання у місцевому барі, щоправда, на жаль, без випивання, як у ДРГ. А шкода. Або ж можна позаглядати, де у якого корабля є двері, що відчиняються ззовні для подальшого десантування. А ще тут є класи зі своїми бонусами. Це потрібно для чіткого розподілу, хто чим планує займатися на кораблі. Роборозвідник не задихається без повітря. Лутар, він же тут завойовник чомусь, швидко літає, що буде корисним при зборі ресурсів. Цілих три види абордажників, що натякає на корисність і варіативність. Один може виконувати дії на відстані і телепортуватись, інший рукопашкою може ламати двері, вікна і інше. Третій стає невидимим. Інженер особливо толковий тут на вагу золота, бо може швидко загасити навіть множинні пожежі або численні поломки, бо виконує дії одразу і на найближчій проблемі, в межах радіусу дії, звісно ж, а не на всьому кораблі. Захисник корабля бачить ворога, що вдерся на корабель, власне, і повністю відновлює своє здоров'я у разі знищення ворога на своєму кораблі. Явних перекосів в якийсь з класів я поки що не побачив. Навіть скілові абордажники не могли завалити нашу тіму в одне рило, як це бувало у Sea of Thieves. Не в останню чергу через відносно адекватність тімейтів. Нагадую, я грав лише з рандомами, не рахуючи підписника, який під час стріма на другому каналі купив гру і доєднався. Але я тоді був абсолютним нубом. Ті рандоми активно використовували зброю докторка, яка лікує союзників і дамажить ворогів. Або ж просто знали свій корабель і обходили десантуру, знищуючи її. У будь-якій справі, незалежно від класу, гравцеві допомагатимуть різні види зброї і додаткових гаджетів, які відкриваються по мірі підвищення рівня гравця і активації тірліста. Найприкольніші класи одразу недоступні, їх теж треба відкривати. Благо за 5-8 ігрових сесій, якщо не зливатися в перші хвилини, полетівши з голою дупою на перший же корабель, то відкриється все доволі швидко. Трохи теж хочу сказати про гру загалом. Наразі гра коштує в стімі 950 гривень за базове видання, преміальне містить косметику і наші кредити, не пам'ятаю, скільки коштує. Але на старті має українську текстову локалізацію. Щоправда, чомусь немає озвучки. Хочу на цьому трошки наголосити. Тільки українська і китайська традиційна не мають озвучки, тільки текст. Але якщо китайська спрощена і має, я хз в чому різниця між ними, то наша ні.
А серед інших мов з озвучкою є росіянська, німецька, англійська, французька і інші, корейська. Цікаво, як то мало взагалі відбуватись? Чи то сама компанія має шукати, чи який-небудь ШБТ мав підсуєтитись. Напишіть, якщо знаєте, реально цікаво. Хоч бери і сам роби срану озвучку. Але хоч текст є, вже супер. Дякую розробникам за це. І огляд цей роблю, щоб зацікавити нашого гравця звернути на Wildgate увагу за наявності інтересу до цього жанру, звісно. Але от ціну, ну, я не вважаю виправданою. Все ж комусь може набриднути приблизно один і той самий алгоритм дії. Самі бої, звісно ж, круті, але активностей виявиться замало. І тут я повертаюсь до початку відео. Багато хто порівнює гру із Sea of Thieves і відповідно очікує величезну мапу, збір і пошук скарбів, доставку товарів з острова А на станцію Б, лутання форта чи полювання на інші кораблі, щоб по емісарці здати їхні прапори у відповідні фракції. Більшої частини з цього тут немає, або є у спрощеному вигляді. Можна використати приблизно таку формулу гри. Sea of Thieves мінус активності фракцій, до цього всього додати трошки Deep Rock Galactic, а саме кооперативну взаємодію між класами, і помножити на Overwatch. Це, можливо, трохи довше, ніж клон Sea of Thieves, але, як на мене, більш точно сформує очікування від гри. Кожен матч тут – це експедиція. Та не ця. Ти і ще троє шибайголів сідаєте у корабель, заходите у сектор Тайфун Річ, дуже грізна назва насправді, просто космічний двір з уламками, і шукаєте артефакт. Красивий космос, всюди літають каменюки, десь майорить пилова хмара, в яку можна сховатись і дочекатись на здобич, або втекти. А вище іонний шторм. В нього без спецдевайса лізти не варто, а от спровокувати ворожий корабель втекти туди по незнанню. Але ви не одні, є ще інші команди, які хочуть того ж самого, або тебе, або твій корабель. Точніше, його реактор, який дасть плюс 10 здоров'я до їхнього корабля. Та і твій лут теж згодиться, якщо він, звісно, є. А поки ти намагаєшся знайти щось цінне, ваш бортовий інженер летить на абордаж, пілот замість газу втикає поряд з тобою у дрон у пошуках ресурсів, а твій абордажник, щоб його, випадково виходить у іонний шторм. Всі хочуть награбити і втекти через Wildgate. Романтика. Від Sea of Thieves тут це схожа мультяшна стилістика, схожа система керування кораблем з поправкою на третій вимір і загальна динаміка, більш спокійна на початку і більш напружена всередині і в кінці сесії. Теж треба слухати оточення, щоб виявити появу ворога на своєму кораблі. Ну і так, тут теж є море косметики, ну, точніше її зародок.
За що хочеться похвалити, так це за збалансованість на старті, приємне керування кораблем у трьох вимірах, текстову українську локалізацію, загальну динаміку сесій, наявність як pvpve, так і окремо PvE режимів, кооператив, кайф. Гра просто кричить «Грай з друзями!», бо один кермує, другий стріляє, третій ремонтує, а четвертий п'є каву в машинному відсіку. Але із рандомами, до речі, норм, як я вже казав вище. Гра красива, космос як на фоточках NASA, вибухи як у Star Wars. Кожен матч непередбачуваний. Один раз ти король сектору, а іншим летиш у дику браму з криком «Не чіпай мене, я просто хочу хоч раз перемогти». За що хочеться пожурити? Ну, гра на Unreal Engine 5, який нормально так навантажує систему. Оптимізація, ну, типова для ігор на цьому рушієві. Вона на рівні, ну, приблизно Robocop Rogue City, якщо хтось грав. Не вилітає, але лагає. Хоча мені важко сказати, якщо чесно, бо у мене і ноут такий собі на 3050 мобільній, тож не гратимусь в ігрожура. Вильотів і кращів я не бачив. Граю на середньовисоких, маю 55-80 FPS, на мобільній 3050 з просом i5 12450. Ще хотілося б більше активностей і більш різноманітних PvE місій. Побільше різних модулів, гармат, можливість десантуватись з гармати, щоб ще більше бути схожою на Sea of Thieves. Були в мене думки стосовно майбутнього гри. Бо наче як не дуже вона завірусилась, видавець якийсь невідомий, перша гра студії і все таке. Але це не зовсім так, точніше, це зовсім не так. Бо гру робили ветерани Blizzard, точніше творці StarCraft і Hearthstone. А головним у цьому видавництві є співзасновник і колишній CEO Blizzard Майк Морхайм. Тому довіра до них неабияка. Думаю, тут можна бути спокійним. Ну, сподіваюсь на це. І звісно, я хотів би подякувати своїм спонсорам на Monobase: Володимиру М, Андрію Малахову, Олександру Ж, Павлу Д, Роману Ч і особливо містеру Сіністеру. Без вас робити такі відоси було б неможливо. Дуже вам дякую. Ну і сподіваюсь, я допоміг у питанні, чи варто у неї грати. Може, ти знайшов уже свою роль в екіпажі, чи вирішив покинути корабель ще на старті. Ну і якщо було цікаво чи корисно, підписуйся. Не забудь написати, що думаєш про гру, якщо вже грав у неї, або ж враження від цього відео. До зустрічі в космосі, пірати!